Про фронт далі, я думаю, і поговоримо детальніше. Поговоримо, що у нас відбувається, власне, на сході нашої держави. Там на багатьох напрямках гаряче, там на багатьох напрямках тривають бої активні. І про це будемо говорити із Олександром Дорошенком, офіцером Національної гвардії, військовим і депутатом Харківської облради у мирному житті до повномасштабного вторгнення. Пане Олександре, ми вас вітаємо в нашому ефірі. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, що там навколо вас відбувається, яка ситуація, бо ми бачимо, що і Лиманський напрямок зараз дуже активізувався, ворог намагається рухатись вперед і тиснути. І так само говорять багато і про Куп'янський напрямок, що там теж росіяни спроби прориву здійснювали останнім часом.
Вчора я спілкувався зі своїми побратимами, які зараз знаходяться у лісах біля Кремінної. Хлопці, яких вивели разом з нами на ротацію Харківську область. Аеророзвідка вже за декілька днів наша група аеророзвідки нашого батальйону повернулася в ліса під Кремінною до іншого батальйону нашої частини. Я вчора спілкувався, дуже складна ситуація, можу сказати, без подробиць, але є важкі бої, дуже багато стрілкотні, дуже багато, і орки намагаються тиснути.
Ну, власне, про те, як тиснуть, про тактику хотілося б запитати, в чому їхня перевага зараз полягає, чому вони зуміли перехопити ініціативу? Це велика кількість лише живої сили. Ми знаємо, що дійсно сотні тисяч було змобілізовано. І зараз за різними оцінками кажуть, що у Путіна є в розпорядженні до 300 тисяч військ, так, на різних напрямках. Однак їх, очевидно, і оснащували для того, щоб вони пробували вести наступальні дії, що дуже складно робити на війні. Це найскладніша така активність. Оснащували і бронею, і артилерією. Чи ми бачимо, власне, достатню кількість артилерії саме на напрямках на межі Харківщини, Луганщини з боку ворога, і що у них із бронетехнікою там?
Насамперед використовують у лісах перевагу свою в артилерії, міномети. Постійно якраз цю перевагу і перевага у кількості людей. Це насамперед вони зараз, майже була інформація, що вони накопичують на цьому напрямку Кремінна. Ну от якраз зараз і почали використовувати піхоту.
Власне, відповідь наших сил, якою вона буде, чи нам потрібно зараз закріпитися на тих рубежах, де ми перебуваємо зараз, тих рубежів, яких вдалося досягнути, наскільки у нас там закріплена оборона, підготовлена оборона, і дочекатися, власне, тої багатообіцяючої, очікуваної допомоги із Заходу, якраз саме йдеться про бронетехніку, про артилерію, яку анонсували ще декілька тижнів тому і вже почали постачати. Власне, йдеться про те, щоб дочекатися цього моменту, поки ми станемо зміцненими і сильнішими. Наскільки ми можемо давати бій ворогу зараз у даний момент?
Знаєте, тут таке відчуття різне. Там різні експерти говорили, що ми після Нового року вже будемо у Кремінні, але якось вже і з середини лютого, а ми на тих позиціях, які отримували, трохи відійшли. Тому зараз поки що ми обороняємось, але, знаєте, це важко робити, дуже важко робити, є свої особливості, і тому техніку, знаєте, поки ми дочекаємось техніки, ну, скільки ще, місяць, два, три, ну, нічого не залишається, але це важко. Росіяни ж це ж теж розуміють, що до чого зараз і обговорюється можливий наступ там на Харківщину і по другим напрямкам. Тому і якщо буде, ми отримуємо зброю в тій кількості, ну не у тій кількості, але броню, артилерію, то ми вже будемо наступати. Тому орки зараз проводять і проводили мобілізацію, і будуть здійснювати ці дії. Тому що, знаєте, вони що можуть використовувати? Якась там техніка розконсервована і багато людей. Якраз піхоти вони можуть дуже багато використовувати.
Пане Олександре, якраз це і говорять аналітики Інституту вивчення війни, що саме ділянку Сватове-Кремінна розглядають для себе росіяни як кульмінаційну частину фронту, можливо, навіть уже без цілей захоплення всієї Луганської, Донецької областей. Для цього військове командування Російської Федерації залучає там частини кількох дивізій до наступальних дій на цій ділянці фронту. Кого ми можемо бачити, кого залучає російське військове командування для атак на цьому напрямку?
Я можу сказати, якраз до середини листопада ми знаходились у Харківській області на відновленні Борова. А від Борового якраз пряма дорога до Сватового. В нас було розуміння, що ми якраз будемо приймати участь в наступальних діях на Сватово. Але ні, нас перекинули якраз у лісах. Там, да, там можу сказати, мобілізовані. До нас у полон потрапляли, які були мобілізовані якраз на тому напрямку Сватова, Луганська область, які там були мобілізовані у вересні чи на початку жовтня. Вони були не підготовлені люди. Я не знаю, яка зараз ситуація, можливо, вже бачивши, що багато було втрат і люди потрапляли, будуть проводити підготовку. Те, що там велике в них угрупування Сватового, те, що це, що було відомо в жовтні-листопаді. Я думаю, що ситуація в них досить краща. Да, ми там знаходимося на деякі... І в жовтні, ми знаємо, там були вдалі дії наступальні у Невському якраз. Це недалеко від Сватового, але якось покращити це не змогло.
Та дійсно, пане Олександре, от у Пентагоні теж зауважують, що російські війська, які останні тижні перекидаються на поле бою, є погано оснащені, погано навчені. Про це пише видання Foreign Policy. А ще, пане Олександре, пише це видання про те, що найближчі 10 днів ми очікуємо на нове масштабне вторгнення. Про це заявив в інтерв'ю Foreign Policy український військовий чиновник на умовах анонімності. Що цікаво, каже цей чиновник, що за оцінками українських військових Росія має 1800 танків, 3950 бронемашин, 2700 артилерійських систем, 810 радянських реактивних систем залпового вогню, таких як «Град», «Смерч», 400 винищувачів, 300 вертольотів. А ви от бачите вже оці 1800 танків, чи принаймні частину їх, чи дійсно вони скупчують їх, наскільки багато техніки підвозиться на ділянку Сватове-Кремінна? І чи вірите ви, що всі ці танки можуть бути на озброєнні Росії?
Те, що техніку, коли ми там знаходимося, насамперед велику кількість техніки ми не бачили. Але я думаю, за ті 10 днів, які ми на ротації, я думаю, що якраз у них були там далі наступальні дії на наші позиції, і вони хочуть закріпитися і, можливо, відкинути там до річки Жеребець, там ближче к Ямполю, к Торському. Я думаю, що якраз це будуть і робити. Ми знаємо, що вони на які росіяни на датах для них це символізм. Якраз я думаю, що як буде 24 лютого річниця повномасштабного вторгнення, будуть розуміти. Я думаю, що на декількох напрямках будуть. Можливо, північ Харківської області, там з Белгородської області, тому що там річок нема. А з боку Волчанська, ну це моє, мало ймовірно, там, чи з боку Старого Салтова мало ймовірно, тому що там мости зруйновані. Але знаєте, ну ми якби рік тому сказали, що там буде 1800 танків. Я думаю, що багато людей це, возможно, испугало. Сейчас, та, будь ласка, будемо зустрічати.
Тим паче буде нам чим, бо обіцяють от Велика Британія, що їхні танки вже челенджери з'являться за місяць, буквально в березні. І не лише, і чекаємо ми і леопарди, і вчаться наші військові. А пане Олександре, говорячи про можливість наступу на кількох напрямках, як ви думаєте, для того, аби відволікти і роззосередити наші війська, забрати частину саме з Луганського напрямку, чи можуть росіяни здійснювати спроби атаки на Запорізькому напрямку? Тому що вчора секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов не виключив цього. Нагадаю, раніше в головному управлінні розвідки розглядають запорізький напрямок небезпечний, хоча віддавали йому десь третю позицію на фоні ризиків. А ви яку б віддали?
Знаєте, тут треба розуміти насамперед, яка ситуація росіян. Чи те, що відволікати, щоб це не призвело до великих втрат в них. Там, знаєте, відволікти можна, але це буде великі втрати. Я думаю, що насамперед для них важливо Донбас, Харківщина, відволікти якесь наше групування можливо, але я думаю, що хтось говорив, що можливий наступ на Сумщину, там, як це буде, ще не зрозуміло, але те, що масштабно на декількох областей, крім Донецької, Луганської там, чи Харківської, потягнуть чи росіяни 4-5 областей, оце питання.
Ну, дійсно висловлюють сумніви всі, чи зможуть вони, наприклад, той же Запорізький напрямок так активізувати, і вже не кажучи про якісь нові ділянки фронту, які Росія може відкрити або ж неспроможна на це. Я хотів би запитати вас якраз про напрямок Лиманський, про Кремінну, який ви знаєте краще, про потенціал просування там ворога можливий, от вашу думку почути, тому що багатьох <clears throat> зараз цікавить, наскільки далеко росіяни можуть пройти і прорватися. От до Лимана, скажімо, очевидно, що таку ціль вони собі ставлять, це їм треба більше 20 кілометрів пройти. От чи є ворога так теоретично, гіпотетично потенціал прориватися, наприклад, до Лимана?
Ну, там до Лимана, можу сказати, дві дороги від Кремінної. Це я таємниці не відкрию. Одна дорога через Торське. У Торському є міст, по якому орки працювали декілька тижнів тому, коли підійшли на відстань до 3 кілометрів. Після потрапляння там, і коли приїжджали пікапи, були влучання по нашим пікапам, ну, я маю по Збройним силам, по підрозділам, але по цьому містку ще можливо було їздити. Це перша дорога. А друга дорога через ліс, якою якраз ми частіше і на чергування виходи їхали. От у лісі вже буде більш цікаво, тому що там і заміновано як з боку орків і наше. Там просування у лісі буде більш складне. Ліс, місцевість, ну, десь якраз 15-20 кілометрів. Ми по лісу їхали зазвичай десь до години. Тому там в нас теж велика кількість як піхоти, і нашої артилерії, тому це буде більш складно для них, але це буде цікаво.
Пане Олександре, і таке коротеньке ще моральне питання. До другої хвилі повномасштабного наступу готуються росіяни. Чи готові наші військові, чи відкривається друге дихання бойового духу?
Знаєте, скоро друге дихання вже закінчиться, і третє закінчиться. Я не розумію, чому люди не хочуть. Тут ж цікаво. Чисте повітря, орієнтація на місцевості, впечатлення.
Сосновий ліс прекрасний під Кремінною, дуже красивий, так ми це бачили.
Да. Ну, і да.
Але тримайтеся, пане Олександре, і будемо вірити, що буде відкриватися і друге, і третє дихання. І дякую вам за те, що воно у вас є, і за всю вашу роботу і зусилля.
До зустрічі.
Спасибі вам, що знаходите час.
Дякую за допомогу.
Спасибі, що захищаєте нас. Олександр Дорошенко, боєць Національної гвардії, депутат Харківської ради в мирні часи.